Проведення такої акції?
Ну, ми спільно організовуємо, не тільки ми самі, також організовує і осередок КУНу в Дрогобичі, і також пластуни Дрогобичські.
Яку мету ставите перед собою?
Ну, мету ми ставимо це в першу чергу вказати на проблеми зі свободою слова, які далі продовжують існувати у нас <clears throat> в суспільстві, на те, наскільки важко отримати людям і журналістам також потрібну інформацію від влади, на ті проблеми, також дивлячись на напади на журналістів, які останнім часом відбувалися, що ця професія далі продовжує перебувати небезпечною. І також хочемо вказати на фактично, що в нас дуже мало є незалежних ЗМІ в Україні. Вони переважно залежні від власників, відповідно, тому і є цензура у нас.
Ви особисто стикалися з тим, що хотіли здобути інформацію, а не могли?
Так, стикався з цим, зокрема, десь приблизно півтора року тому ми проводили кампанію з контролю за публічністю влади у Дрогобичі. Ну, це взагалі кампанія по Західній Україні проводилася. Судячи з цієї кампанії, можна сказати, що влада у нас є досить непублічна, тому що важко знайти потрібну інформацію. На сайті не всі рішення публікуються міської ради. Були випадки також, що рішення, які публікувалися, вони згодом зникали з сайту міської ради. Ну і також там ще було ряд інших проблем, там неможливість зустрітися з депутатами, тому що просто депутати вказано місце, де приймають час, а їх насправді немає на місці. Це теж відповідно і неможливо отримати інформацію потрібну.
Оцей спротив ви споглядаєте зараз, чи це вже констатується і минулими каденціями?
Ну, скажімо, деяка відлига щодо свободи слова це була ще з часу помаранчевої революції, але поступово фактично знову все продовжувало відновлюватися до того стану, який був в час правління президента Кучми. Фактично ті ж самі проблеми появилися, ті, що я назвав, вже не хочу повторювати.
Члени вашої організації – це студенти, учні чи просто добровольці?
Ну, в нас десь 50% це є студенти. От. Невеличка частина учнів, ну і десь, може, відсотків 30-40 це люди вже так після студентських років.
Я так розумію, що це ваша акція не перша. Ви вже проводили. І чи не бачили ви якогось утиску?
Ну, ми вже <laughs> чимало акцій в Дрогобичі провели. Ну, щодо нашого права на реалізацію, на свободу мирних зібрань, ми поки що утисків ніяких в Дрогобичі не відчували, все без проблем.
відбувалося. Тому з цим все добре.
Чи співпрацюєте з іншими містами, з молодіжними організаціями, які вас підтримують?
Так, звичайно, ця акція не тільки в Дрогобичі проводиться, взагалі ця акція в Києві започаткувалася. От, в Києві теж вона паралельно сьогодні проходить. Так, тому так тримаємо зв'язки з іншими організаціями.
Що відбуватиметься сьогодні в рамках цього заходу, цієї акції?
В рамках цього заходу відбувається флешмоб «Ні цензурі», який символізує стан свободи слова на сьогоднішній час в Україні. Зокрема, це люди із заклеєними ротами ходять. Це означає, що в нас продовжує існувати в суспільстві цензура. Ну і також люди тримають плакати із гаслами, які вказують на проблеми зі свободою слова в Україні. І після цієї акції, по завершенні, у нас буде вечір пам'яті Георгія Ґонґадзе. Ми проведемо молитву за Георгія Ґонґадзе, інших загиблих журналістів і викладемо лампадки.
Добре, дякую.
Прошу.